Я не священик і не набожна людина, але я кожен день до тебе говорю. Звісно, не чуєш, бо пройшла вже та година, коли ти слухав та дивився на дітвору свою. Та я молюсь незграбно, дивно, смішно, та я молюсь, чи чуєш ти, чи ні. В світі зникло святе, лишилось грішне, а крапелька добра в страху, на самоті. На все свій час, за неї не хвилюйся, вона ще перетвориться на океан. Краще на люд дволикий полюбуйся, його вже не врятуєш, та рятуватись він не хоче сам. Але не весь, є ті, хто сміло молять, хто кожен день до тебе очі підійма. Багатство, щастя, вроду ті не просять, а лише мир у свої знищені дома. Лиш мир на Україну, де дім вірних тобі людей, замучену та спалену руїну, але ж все ж вільну від пекельних вбивствами натішених дітей. Ти збережи її красиву, чисту, ніжну, сильну.